Гордість світу. В цьому випуску Прекрасна Венеція, Далекий Мінарет Джам, міст Золоті Ворота та будинок Капітолію в США. Венеція, яку часто називають найромантичнішим містом на землі, є одним з небагатьох міст, яке повністю потрапило у список світового спадку. Венеція, мрія фотографів, варта кожного знімку. Палітра сріблястої води, блакитні гондоли, виняткові архітектурні конструкції з вапняку, мармуру та теракоти у ніжному золотистому світлі. Це маленьке місто колись було столицею Республіки Венеція і важливим містом середньовіччя та епоху Ренесансу. Центр морської торгівлі та комерції, Венеція мала багатство та великий вплив. Багато великих історичних імен пов'язані з містом, яке часто називають найгарнішим з побудованих людьми. Таких як Аттіла Хан, Карл Великий, Святий Марк Євангеліст, лицарі Хрестового походу, Султан Махмед Другий, Наполеон Бонапарт, Казанова, Вольтер та великий композитор Вівальді. Багато конструкцій збудовано на вапняковому плитняку, який встановлений на дерев'яних пілонах, занурених у пісок та ґрунт лагуни. Це деревина ольхи, і вона витримала багато віків під водою. Архітектура та мистецтво міста добре відомі. Це був центр Ренесансу, політична та військова влада якого зібрала багато реліквій середньовіччя. П'яца Сан-Марко, головна площа міста, оточена базилікою Святого Марка, Кампанілі, палацу Патріакль, годинниковою баштою та пасажем до Ріальто. На площі знаходиться багато магазинів, ресторанів та кафе, в тому числі кафе «Флорія», відкрите у тисяча сімсот двадцятому. Це й досі популярне місце зустрічей та початкова точка для вивчення міста. Серед інших видатних будівель міста – готичний палац Дожей, палац Лоредан та Венецька міська адміністрація, бібліотека. Кожен карниз та фасад наповнений історичними декораціями від колишніх битв та роботами великих художників.
Коні Святого Марка – це чотири бронзових коня, захоплених як воєнний трофей у Константинополі в тисяча двісті четвертому. Раніше вони знаходились на лоджії базиліки Святого Марка. Після викрадення Наполеоном вони повернулись на своє місце. Зараз вони знаходяться у базиліці, а зовні стоїть копія. Венеціанські леви з крилами символізують Святого Марка. Ця унікальна скульптура також відома як одна з нагород Венеціанського бієнале. Венеція – одне з головних місць проведення щорічних кінофестивалів. Венеціанський карнавал також одна з легендарних щорічних подій. Він бере початок у двадцятому сторіччі. Це святкування релігійних подій. Учасники одягають вишукані маски, щоб приховати своє обличчя. Багато хто вважає, що це і було причиною використання масок на публіці. Певний час, коли у Венеції була сувора соціальна ієрархія, маски носили протягом року, щоб зберегти певну анонімність. З таким історичним минулим не дивно, що Венеція популярна як в літературі, так і в сучасній поп-культурі. Шекспір описав місто у «Венеціанському купці» та в «Отелло». Воно зустрічається і в фільмі, і в опері «Смерть у Венеції», а також у деяких серіях Джеймса Бонда, Лари Крофт та Індіана Джонса у фільмі «Туристи» та багатьох інших. Для острівного міста найкращий транспорт – водний. На ньому перевозили спеції, шовк та зерно. Зручний вихід в Адріатичне море приніс місту багатство. Венеція також була великою зупинкою для паломників, які їхали до Святої Землі чи поверталися з неї. Сьогодні на венеціанських гондолах мандрують каналами туристи. Це гарний спосіб побачити багату архітектуру та культуру цього відомого міста на воді. Повільно рухаючись вузькими каналами та головними артеріями міста, заповненими безліччю гондол, ви відчуєте елегантну атмосферу Ренесансу. Те, що чарівне острівне місто знаходиться у серйозній небезпеці – велика національна проблема. У минулому сторіччі навколо лагуни встановили підводні артезіанські колодязі, щоб забезпечити водою венеціанську індустрію. Добування води з підземного водоносного шару спричинило несподівані наслідки. Венеція почала тонути. Водні скважини швидко закрили, і ситуація стабілізувалася. Втім, через нанесену шкоду під час приливів Венеція страждає від аква-альта або паводків. Часто площа Святого Марка по щиколотку заповнена водою з лагуни.
Через зміну рівня води та більш екстремальні погодні умови влада почала інженерний проект під назвою МОЗ. Було збудовано декілька порожніх понтонів, які піднімаються і блокують три входи до лагуни з Адріатичного моря, не пропускаючи воду під час приливів та паводків. Проект має бути завершений за два роки. Тим часом життя продовжується. Люди прогулюються вузькими вуличками, насолоджуються історією та мистецтвом на кожному кроці. Венеція досі живе місто, хоча вже не має такої влади та впливу в морській торгівлі. Тут все ще виробляють традиційні товари, такі як меблі, скляні вироби, мереживо та текстиль, не кажучи вже про розкішні човни та венеціанський терпентин. Нині багатство Венеції полягає в туризмі та романтиці, прогулянках для кінозірок, наречених та закоханих. Близько двадцяти мільйонів людей щорічно відвідують місто. Тут відбувається безліч фестивалів, музейних виставок, гонок на човнах та показів. Це справжнє свято відчуттів та неймовірний культурний досвід. Венеція, одне з найпопулярніших міст світу, продовжує шукати шляхи збереження свого спадку, будівель та острівних конструкцій. Це найвідвідуваніше місце світу. Венеція – пам'ятка усіх часів. Нині вона головна туристична цікавинка, яку кожен має побачити хоча б раз у житті. Гордість світу. Легендарний міст, який фотографують найчастіше у світі, знаходиться у Сан-Франциско. Це міст Золоті Ворота. Його називають одним з див сучасного світу. Це легендарний символ Сан-Франциско та Каліфорнії, об'єднує місто з округом Марин та шосе номер один. Певний час цей міст був найдовшим підвісним мостом світу, що простягається над протокою Голден Гейт завширшки два кілометри. Проєктування та будівництво почалося у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, хоча багато хто вважав, що неможливо побудувати такий довгий міст. До того часу через протоку можна було переплисти лише на паромі, який почав курсувати у тисяча вісімсот двадцятому. Служба перетворилася на велику компанію Golden Gate Ferry, що належала Південній Тихоокеанській залізниці. Будівництво моста зіштовхнулося з багатьма проблемами – ціною, відстанню та природними обставинами, в тому числі сильними вітрами, могутніми течіями та щільними туманами.
Інженерну рукавицю було кинуто. Один з проєктувальників стверджував, що це можливо, причому за менші кошти. Йозефу Штраусу знадобилося десять років, щоб запевнити людей у можливості будівництва мосту. Паромна компанія судилася, союзи та інші співвласники відстоювали свої інтереси. Та у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому вдача змінилася на користь мосту. Втім, будівництво мосту почалося лише у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього. Штраус мав стати головним. Він заручився підтримкою інших проєктувальників мостів, в тому числі Леона Мосефа, який збудував Мангеттенський міст, Ірвіна Моро, який проєктував башти мостів, Чарльза Еліса та інших. Всі вони зробили великий вклад у конструкцію мосту. Головною метою працівників була безпека. Штраус створив інноваційну сітку, яку вішали під будівельним майданчиком на випадок, якщо хтось впаде.
The net proves to be a success.
Сітка виявилась вдалою ідеєю.
It saved nineteen lives.
Вона врятувала дев'ятнадцять життів.
There are many special provisions for the safety of the men during erection.
Існує багато засобів безпеки для будівельників.
For example, for protection against head injuries, the workmen wear hard hats.
Наприклад, для захисту від травм голови працівники носять каски. У місцях, де рух працівників обмежений, вони використовують ремені безпеки із мотузками.
And whenever they can work with limited movement, the men use safety belts with tie-off lines. By fall of nineteen thirty-six, residents of San Francisco are treated to the sight of a span which moves steadily closer to the day when the two halves will meet.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять шостого мешканці Сан-Франциско зможуть побачити прольоти, які все більше наближаються до центру, в якому зустрінуться.
Finally, on November eighteenth, nineteen thirty-six, the closing members are lowered into place.
Врешті-решт, вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року дві половинки мосту об'єднали, міст над Золотими воротами споруджено.
The Golden Gate is bridged.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять шостого мешканці Сан-Франциско зможуть побачити прольоти, які все більше наближаються до центру, в якому зустрінуться. Врешті, вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого дві половинки мосту об'єднали. Міст над Золотими воротами споруджено. Статистичні дані вражають. сімдесят п'ять мільйонів кілограмів сталі, більше мільйона сталевих кліпок, триста тисяч кубічних метрів бетону на сто тридцять тисяч кілометрів сталевих кабелів, з яких складаються два головних підвісних канати. Башти мають висоту двісті двадцять сім метрів над лінією води. Вони були найвищими мостовими баштами світу до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого міст офіційно відкрили, витративши менше часу та бюджетних коштів. Більше двохсот тисяч людей пройшли його пішки в той день. Після цього мостом проїхала колона автотранспорту з офіційними представниками міста та округу. Військові човни пройшли під мостом, а літаки пролетіли над ним.
Автоколона мала пройти три церемоніальних барикади. Останньою стала група королев краси, поруч із якою Штраус передав міст дорожній адміністрації. Наступного дня президент Рузвельт натиснув кнопку, подавши сигнал офіційного відкриття мосту для автотранспорту. Вам цікаво, хто обирав колір фарбувального шару мосту? Це був Ірвін Моро. Колір називається сурико-червоний. Фарбу на основі свинцю пізніше замінили на менш токсичну цинково-силікатну та акрилову фарби. Прекрасний помаранчевий колір виглядає неймовірно на світанку. Це американська пам'ятка, що поєднує береги, також об'єднала індустріальну історію Америки з сучасним світом, який досі цінує такі великі легенди, як міст Золоті Ворота. Гордість світу. Деякі легенди та пам'ятки світу більш відомі, ніж інші. Ті, що знаходяться у великих столицях, сильно обвітшали, як римський пантеон, в якому облаштували кафе чи читальню. Інші, віддаленіші, як піраміди в центр Південної Америки, також відомі, але дістатися до них важче. Більшість стародавніх пам'яток мають релігійну та культурну цінність і сховані у віддалених місцях, як Великий Будда Лешану, храм Петра та Моаї на острові Пасхи. Ці легендарні реліквії дуже шануються місцевими жителями, які знають їх так само добре, як ми знаємо Ейфелеву вежу. Одна з таких реліквій, що знаходиться у списку світового спадку, мало відома людям, що не живуть у недоступному західному регіоні Афганістану. Щоб дістатися цього місця, потрібна армія. Мова йде про мінарет Джам. Місцеві жителі пишаються своїм спадком. Вони навіть побудували маленьку копію. Справжній мінарет знаходиться на перетині двох річок і оточений розвалинами міста Фірузкух, яке вважається загубленим містом Бірюзової гори. Регіон знаходиться в окрузі Шарах в Гурі. Туди майже неможливо дістатися. Цей тисячолітній історичний ісламський скарб був маловідомий за межами країни, яка страждала від війни. У тисяча вісімсот сімдесят шостому географ та дослідник генерал Томас Голдінг доповів про знахідку під час подорожей. Лише у середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих французькі археологи висвітлили цю конструкцію та руїни, що її оточують. Подальшу роботу виконав у тисяча дев'ятсот сімдесятих англійський історик Ральф Піндер Вілсон. Але вторгнення радянських військ відрізало реліквію від зовнішнього світу. Нині дістатися місця реліквії неймовірно важко. Для початку потрібно проїхати велику відстань через країну, що знаходиться у стані війни.
Без заправних станцій та станцій техобслуговування потрібно сподіватися лише на себе та свої запаси. В регіоні мало відвідувачів, особливо туристів. Але місцеві жителі привітні та дружні. Вони з радістю показують свою реліквію. Коротка подорож пішки та перехід через річку, і ви на місці. Мінарет збудували близько тисяча сто дев'яностого з обпаленої цегли, покритої штукатуркою та глазурованою плиткою із замисловатим малюнком, в тому числі з геометричними візерунками та письменами з Корану. Мінарет сягає шістдесяти метрів в висоту і є другим за висотою цегляним мінаретом у світі. Його оточують руїни міста. Тут був центр Гурітської династії, імперії, що охоплювала Іран, Афганістан, Пакистан та частину Індії. Складні каліграфічні візерунки в деяких місцях стерті, частково через річкову ерозію. Башта знаходиться під загрозою руйнування. Було проведено роботи по закріпленню фундаменту. Всередину можна потрапити спіральними сходами. У дванадцятому сторіччі муедзин піднімався на гору, щоб цитувати азан або заклик до молитви. Це була важлива посада. По написах визначити дату створення мінарету неможливо. Це міг бути тисяча сто дев'яносто третій або тисяча сто сімдесят четвертий рік. Можливо, мінарет було збудовано на честь перемоги Музадина над королем Ахмером з північної Індії, що сприяло поширенню ісламу в регіоні. Гурітська імперія залишалася сильною до смерті Гіят-Уддіна у тисяча двісті другому. Після цього імперія ослабла, і Іранська імперія Харезм вторглася з півночі, а через короткі двадцять років монголи на чолі з сином Чингісхана знищили місто. Ніхто не знає, чому вони не зруйнували мінарет, ілюстрація якого є на цьому зображенні Бабура-завойовника, який направлявся до столиці Кабулу у шістнадцятому сторіччі. Мінарет Джам – історична та культурна легенда загубленого міста і зниклої імперії, яка була прихована від західного світу не менше тисячі років. Це показує, що у майбутньому нам ще належить знайти великі реліквії, сховані у віддалених кутках світу. Гордість світу. Вашингтон, округ Колумбія. Місце уряду США і багатьох історичних меморіалів, таких як пам'ятники Джеферсону та Лінкольну та іншим видатним особистостям, будинки урядових департаментів та Білий дім.
У світі небагато будинків, які представляють свій уряд так легендарно, як будинок Капітолію США. Відомий у світі як символ демократії, свободи та американського уряду. Він знаходиться на пагорбі, який колись називався Дженкінс Гілл. Будівлю почали проєктувати наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Відбулися публічні архітектурні змагання та прийнятими були лише декілька проєктів. Переміг доктор Вільям Торнтон. Президент Вашингтон заклав наріжний камінь вісімнадцятого вересня тисяча сімсот дев'яносто третього. Через проблеми з фінансуванням, зміни у дизайні та численні зміни в архітектурі та проєктуванні, адміністрації довелося зосередити зусилля на північному крилі, яке було побудоване та зайняте у тисяча вісімсотому. У будинку заснувалися Конгрес, Верховний суд, Бібліотека Конгресу та суди округу Колумбія. Через три роки було створено більше фондів, що дозволило завершити будівництво. Адміністрації вдалося залучити головного професійного архітектора та інженера в США Бенджаміна Гаррі Летроба. Він вніс зміни у конструкцію південного крила і спростив її. Робота пішла добре, і Летроба також найняли, щоб внести зміни та покращення до північного крила. Через декілька років Палата представників отримала новий кабінет, а в північному крилі Верховний суд мав власну залу. Дерев'яний коридор об'єднав два крила, коли будівництво призупинилось. США мало ось-ось вступити у війну з Британією вже вдруге, і фінансування припинилося. Через два роки британські війська напали і знищили багато будівель Вашингтону. Летроба найняли знову, щоб відбудувати будинок Капітолію. Через декілька років додали дерев'яний купол з мідним покриттям, а також водопровід та газове освітлення. У середині дев'ятнадцятого сторіччя будівля потребувала ремонту. Томас Уолтер почав ремонт та розширення будівлі. Він замінив облицювання екстер'єру з вапняку на мармур, добутий у Массачусетсі, а колони привезли з Меріленду. Сталася ще одна біда, і бібліотека Конгресу згоріла у вогні. Подальший ремонт приніс інші зміни до інтер'єру. Роботу знову призупинили під час американської громадянської війни. Будівлю навіть використовували як бараки, шпиталь та пекарню. Після війни роботи відновились. З'явилися інші крила. Купол більше не підходив будівлі. Новий виробили з заліза і встановили поверх старого.
Dome of the Capitol. Honored guests are assembling in order to take their places on the portico.
Шановні гості збираються біля будівлі Капітолію.
This crowd gathered on the Capitol grounds is about to witness the Chief Justice of the United States, Earl Warren, administer the oath of office.
Люди, що зібралися біля Капітолію, побачать, як голова Верховного суду Ерл Уоррен проведе церемонію присяги президента.
Однією з найголовніших публічних подій, влаштованих у Капітолії, є інаугурація президента США. З появою хронік новин, а пізніше телебачення, подію почали висвітлювати в усьому світі.
Я, Джон Фіцджеральд Кеннеді, урочисто
Solemnly swear
That you will faithfully execute the office of President of the United States
присягаю
that I will the office of President of the United States
добросовісно виконувати обов'язки президента США
and will, to the best of your ability,
і в повну міру своїх сил
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend the Constitution of the United States.
буду підтримувати, охороняти та захищати Конституцію Сполучених Штатів.
preserve, protect, defend the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Допоможи мені, Боже! Жителі всього світу! Головне не те, що Америка може зробити для вас, а те, що ми можемо зробити разом для свободи людства.
Будівлю продовжували ремонтувати та покращувати. Було додано засоби спостереження, комп'ютери та телебачення. Ще один ремонт було проведено на двохсотріччя держави, в тому числі укріплення фасаду, фундаменту та облицювання. Нині трьохсотлітня будівля також потребує підтримання. Вона складається з п'яти поверхів, на яких розташовані п'ятсот сорок кімнат, шістсот п'ятдесят вісім вікон та вісімсот п'ятдесят дверей. Все це розташоване на території площею в двісті сімдесят чотири акри в центрі Вашингтону. Більше мільйона відвідувачів приїжджають побачити будівлю щорічно. Біля східного крила був побудований центр відвідувань, який може вміщувати до чотирьохсот тисяч відвідувачів водночас. Підземний комплекс вартістю в шістсот двадцять один мільйон доларів майже такої ж ширини, як сам будинок Капітолію. Держава витрачає багато коштів та часу на підтримання цієї трьохсотрічної легенди, та в результаті вона має пам'ятку, відому в усьому світі, яка представляє Сполучені Штати і все, що вони символізують.